Telegraf U A вирішив дізнатися, що сьогодні відбувається на ринку кредитів. І дізнався, що розпещені інтернетом українці перейшли з онлайн-ломбардів до фінансових компаній. Як це сталося і чому? Докладніше далі. Наразі на українському ринку фінансових послуг ломбарди відчайдушно б'ються з мікрофінансовими організаціями, які надають невеличкі позики на короткий термін. У минулому році, схоже, обидва програли банкам, активи яких зросли на двадцять п'ять відсотків. Скорочується і кількість учасників ринку. Лише два роки тому в країні було дев'ятсот шістдесят фінансових компаній та триста два ломбарди. Але рік тому цей ринок перейшов під контроль ен бе у. Після цього почалося те, що кілька років тому відбувалося з банками. Тож на кінець двадцять третього року залишилося вже п'ятсот п'ятдесят дев'ять фінкомпаній та сто сорок шість ломбардів. Насправді це було правильно. Небанківське кредитування стало надзвичайно диким та неконтрольованим ринком. Українців банально обманювали, ховаючи за зірочками реальні процентні ставки, а реальна вартість кредитів легко могла доходити до шести тисяч відсотків річних. Тож у цілому перспективи ломбардів виглядають непогано, на відміну від фінансових компаній, яким з грудня обмежено ставки за мікрокредитами. Тому вже зараз ломбарди переходять на електронні договори, ідентифікацію через Дію, цифрові підписи. Деякі впроваджують функцію онлайн-ломбард. Там можна оформити чи погасити кредит або купити залог, по якому не повернули кредит. Тож, що українці несуть сьогодні в ломбарди? сімдесят три відсотки застав – ювелірні вироби. На другому місці побутова техніка – понад двадцять шість відсотків. А взагалі в заставу беруть ледь не що завгодно – від інструменту до будівельного обладнання. І, звісно ж, смартфони. Точнісінько такі самі телефони, як той, з якого ви просто зараз дивитеся наш сюжет, у ломбардах приймають теж. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.